Привіт! Щойно традиційно прибула нова партія поросят, але мова сьогодні буде трохи про інше. Декілька днів тому отримав доволі цікаве питання щодо можливості відгодівлі свиней за короткий період часу та подальшому реалізації отримання можливого прибутку, а також багато інших ніби простих питань та водночас складних, особливо для людей, що планують займатися свиноводством. Отож, якщо вас цікавить продуктивне вирощування свиней за короткий час, а також ви плануєте не наступати на граблі, через які проходять майже всі свиноводи, озвучу кілька додаткових тем, які потрібно, звісно ж, для себе розуміти перед початком цієї справи. Перше. Дізнайтесь про різні породи свиней та їхні характеристики. Існує велика кількість порід зі здатністю адаптуватись до різних кліматичних умов, а також систем утримання. Деякі є породи доволі поширені, які підходять як для домашнього господарства, так і промислового вирощування. Такі як дюрок, велика біла, ландрас, п'єтрен, макстер, що є трохи поліпшеною версією породи п'єтрен, миргородська, доволі екзотична мангалиця або ж певні гібриди, як еф один. Ну і, звісно, багато інших. Кожна порода має свої сильні сторони та, відповідно, слабкі щодо швидкості росту, якості м'яса, материнської здатності та стійкості до хвороб. Ваша задача – вибрати породу, яка буде відповідати цілям вашого майбутнього господарства та, звісно, умовам для придбання у вашому регіоні. Для прикладу, вибір породи свиней залежить від конкретних цілей і вимог вашого господарства. Для комерційного виробництва свинини, звісно ж, найкраще підійде певні гібриди еф один. Виробництво певних смакових якостей м'яса, тоді варто звернути увагу на чистокровні породи типу дюрок або українська м'ясна, для прикладу. Потрібне якісне сало, спробуйте знайти миргородську сальну. Важливо знати, що породи є м'ясні, є м'ясо-сальні, тобто універсальні, або ж сальні, що насправді є рідкістю. Багато чого також залежить від типу годівлі. Можна вести відгодівлю так, щоб на виході отримати більше сала чи м'яса, але напевно краще я залишу цю тему для іншого відео. Зверху я залишу мітку щодо породи, яку використовуємо ми, насамперед для швидкого росту та смакових якостей м'яса. Тож, можете перейти за цією міткою і дізнатись, що вирощуємо ми. Друге. Коли мова заходить про приміщення для свинарства, це завжди складно спланувати. Існує кілька систем і конструкцій, які зазвичай використовуються.
Ці конструкції спрямовані на забезпечення комфортних і продуктивних умов для свиней на різних стадіях росту. Якщо на меті процес від А до Я, я рекомендую звернути увагу на таке обладнання, як загони для опоросу. Використовуються для розміщення свиноматок під час даного процесу. Ці загони забезпечують безпечне та контрольоване середовище як для свиноматки, так і для поросят. Зазвичай вони включають в себе станки, де свиноматки можуть зручно лежати, а також окремі місця для поросят. Така конструкція допомагає запобігти випадковому розчавленню поросят свиноматкою, одночасно забезпечуючи легкий доступ для годування та спостереження. Загони для поросності призначені для утримання вагітних свиноматок. Вони забезпечують індивідуальне або групове утримання наших свинок під час вагітності. Ці загони мають бути достатньо просторими, щоб свиноматки могли зручно пересуватися, лежати, тобто демонструвати природну поведінку. Правильні матеріали для підлоги є також дуже важливими для забезпечення комфорту свиноматки та запобігання травмам. Приміщення для дорощування та відкорму призначені для утримання свиней після етапу відлучення. Звісно, поки вони не досягнуть товарної ваги. Конструкція повинна передбачати достатній простір для кожної свині, відповідну підлогу для забезпечення комфорту та гігієни, а також розділення зон годівлі та відпочинку. Також варто звернути увагу на деяке обладнання. В першу чергу на таке, як вентиляція відіграє важливу роль у свинарнику для підтримки хорошої якості повітря, контролю температури та видалення вологи та запахів. Правильні вентиляційні системи забезпечують постійне надходження свіжого повітря, що в свою чергу знижує ризик респіраторних захворювань у поросят та свиней. Освітлення є ще одним важливим фактором в утриманні свиней. Правильно підібране освітлення забезпечить добробут, підвищує продуктивність, а також регулює добовий ритм свиней. Водопостачання. Свині потребують постійного доступу до чистої води, особливо при використанні сухих типів комбікормів. Тому адекватне та надійне водопостачання має дуже важливе значення для росту, травлення та загального здоров'я. Підтримуйте належний тиск води, щоб забезпечити стабільну подачу води. В такому типі поїлок дана функція регулюється. Також свині повинні мати легкий доступ до поїлок, не борючись і не конкуруючи з іншими. Опалення та підтримка належної температури також має вирішальне значення у свинарстві для поросят і молодняку. Достатнє опалення допомагає запобігти стресу, сприяє росту, а також знижує ризики певних захворювань.
Утилізація відходів життєдіяльності свиней має значення для підтримки здорового середовища та запобігання поширенню, звісно ж, хвороб серед наших свиней. Повинні бути продумані певні системи збору та зберігання відходів. Ви можете сказати, все це занадто дорого та проблематично. Можливо. Але якщо пройти повз ці фактори стороною, про продуктивність, а особливо швидкий ріст за короткий період часу важко вести мову. Все це потребує так немалих вкладень, тому якщо ви ще маєте бажання продовжувати, переходимо до наступного пункту. Третє. Отримати хоча б початкові знання про репродуктивний цикл свиней, в тому числі визначення охоти у свиноматок, запліднення, період вагітності. Також дізнайтесь про методи догляду, необхідні під час опоросу, щоб забезпечити виживання поросят під час даного процесу. Також важливо розуміти поширені хвороби свиней, їх профілактику та варіанти лікування. Ознайомтесь з протоколами вакцинації та лікування, щоб захистити свиней від інфекційних, бактеріальних захворювань та навіть простих фізичних травм. Щоб в разі потреби не шукати в Ютубі паніці, що потрібно робити у випадку діареї або кашлю. Дізнайтесь про різні кормові інгредієнти, які використовуються в раціоні свиней, такі як зернові, пшениця, кукурудза, ячмінь. Джерела білка – соєве борошно, рибне борошно, певні жири, вітаміни, мінеральні добавки. Зрозумійте поживний склад цих інгредієнтів, а головне їх доступність у вашому регіоні. П'яте. Дослідіть динаміку ринку та економіку свинарства. Зрозумійте певні фактори, які впливають на ціну за свиней, корма та інше. Це не складно, все це є у вільному доступі в інтернеті. Наприклад, ціни на свинину можуть коливатися через різні причини, включаючи сезонні певні коливання попиту, зміни вартості кормів, спалахи захворювань та навіть залежати від світового ринку. Важливо бути в курсі певних тенденцій і цінових коливань, щоб приймати певні рішення про те, коли продавати або купувати своїх свиней, і відповідно вести переговори про справедливі ціни. Шосте. Розгляньте такі варіанти, як переробка свинини та прямі продажі без посередників, або ж реалізацію продуктів з доданою вартістю, такі як копчене м'ясо або ж ковбаси, наприклад. Продукти з доданою вартістю в контексті свинарства стосуються перероблених продуктів, які мають підвищену вартість, порівняно відповідно з самою сировиною, тобто свининою. Ми просто додаємо а, вартість шляхом переробки або створення спеціальних продуктів. Також потенційно збільшуємо відповідно свою прибутковість.
Ці теми є відправною базовою точкою у свинарстві, які варто вивчити наперед, щоб не отримати негативний майбутній досвід. У підсумку зрозуміти, чи варто займатися цією справою взагалі з метою заробітку великих грошей, або ж звести все більш до простого аматорського рівня вирощування, тобто для себе та, відповідно, подальшого можливого продажу частини свинини, ну і отримання певного невеликого прибутку. Але прибутку. Бажаю вам прийняти єдине правильне рішення. Дякую за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Побачимось в наступних відео.